Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз я пограю в Roblox. Я знаю, що довго не було відео, але я для вас знімав саме це відео. І сьогодні я пограю в режим під назвою Heroes World. Да, він дуже класний, і я вже зайшов, і мені випала сила льоду, ну або криги, так точніше буде. І я спавнився біля школи. Да, це така школа, вона називається UA. Да, UA. І тут вчаться супергероїв. Взагалі ця гра зроблена по аніме МГА, тобто My Heroes Academy. Я його дивлюсь, воно мені дуже подобається. Ви можете теж подивитися його і зрозуміти. Але дам вам підказку, що тут мало персонажів з того аніме. І тут більше, та, наприклад, злодії, просто придумані самим автором. І я розблокував першу силу і напав на якогось слабенького злодія. Хоча для мене це був не такий вже й слабенький злодій. І перша суперсила, яку я розблокував, це була просто крижинка. Типу я охолоджую людину на пару секунд, і в цей час я можу його бити. І мені дали плюс level. Дивіться, якщо ви знищите, наприклад, якогось сильного противника, то вам дають багато досвіда. Досвід треба, щоб покращувати свої скіли і щоб отримувати більше досвіда. Я ходив по місту і тут просто побачив якісь заміси. Просто подивіться на ці якісь суперсили. Тут були, як я зрозумів, і бодіки, і реальні люди. Коротше, в них просто я от появився, і мене просто за пару секунд тупо вбили. Я не знаю, що в цей момент було. У когось там вроді була суперсила, як і в мене. Я пішов до школи, тут були бандюгани, яких я побив. До речі, вроді мене не можуть бити до того, як я не отримую 50-й level, але це не точно, там може вроді 25-й або ще якийсь. Тому, в принципі, коли ви зайдете, вам буде не страшно інші люди. Але NPC все-таки будуть страшними. Але NPC не нападають першими, тільки якщо ви почнете їх бити. Тут був якийсь салат, і він сказав мені побити цих якихось бандюків, які напали на цю школу, бо він їх боїться. Ну, тому я взяв свої кулаки і почав тупо їх розносити. Я їх закриженяв, ну да, я так буду називати це суперсилу. До речі, ця суперсила схожа на суперсилу Тодорокі, але в нього була суперсила і вогня, і криги, а цю суперсила це тільки суперсила криги. Тому так, трошки жаль. Я знову взяв завданьку, тобто вбити цих бандитів, і пішов їх вбивати. Насправді я цю завданьку брав дуже багато раз. Я просто не хочу показувати це на відео, бо ну це буде дуже довго.
І все-таки я знищив першого бандюгана. Знищував я їх дуже довго, бо для мого левела це були не такі вже й слабенькі чувачки. Але коли я знищив всіх, то в мене вже був level 8, я покращував свою статистику, і у мене в інвентарю нічого не було, тому я бився руками. Тут були якісь чуваки, яких я не міг вдарити, бо в мене був щит. І мене не могли вдарити, і я не міг вдарити. Я купив ще одну суперсилу, це було таке, типу, крижане поле, я його спавню, і на пару секунд люди окрижаняються, вони стають кригою, і я їх можу бити. Типу, як перша суперсила, тільки вона більш, якби, може працювати на двох людей, на трьох людей, на чотирьох людей. Ну і це дуже сильно допомагає. Хоча вона кастується трошки довго, тобто за цей час тебе можуть уже вбити, якщо це ти проти професіональних людей б'єшся. Потім пішов на вулицю, тут був якийсь чувак, який посміхався. Він сказав, щоб я вбив криміналів, бо він, типу, боїться їх і хоче, щоб їх не було. Але скажу вам так, всі ці NPC дають одне й те саме завдання, просто тупо когось побити. Інших завдань, як я зрозумів, нема, просто тупо нема. Тут були якісь чувачки, кримінали, яких я вбивав. Та й плюс, знаєте що? Коли я вбиваю якогось чувачка, то він просто через якийсь час спавниться. Тому я майже без сенсу це роблю. Тобто просто беру завданьку, вбиваю їх, вони знову спавняться, беру знову завданьку і знову вбиваю. Ось це, знаєте, такі більш-менш мінусі, хоча я розумію, да, що ну, те, що вони спавняться, це нормально, але бляха, зробіть уже нормальне завдання. Типу, не просто, типу, побити всіх, там, наприклад, щось принести, там, порозмовляти з кимось, взяти завданьку, там, не знаю, зібрати щось, але не тільки побивати, ну це ж якось тупо вже виглядає. Я пішов ще до якогось чувачка, і він сказав, що боїться перейти дорогу через слабих злодіїв, тому мені треба їх побити. Я, використовуючи всі свої суперсили, почав їх бити. Мені було, в принципі, вже не так важко, але все одно. Вони хоч і слабкі, але для мого левела вони не такі прям, щоб їх можна було знищити за пару секунд. Але все-таки я зміг справитись з завданьком, і level up у мене вже був. Я був на 18-му левелі вже, а це дуже класно. Я знову з ним порозмовляв і знову взяв це завдання, бо я хотів підкачатися, щоб стати ще сильнішим. Юзаю просто всі свої суперсили і починаю тупо його бити. До речі, тут непогана анімація. Наприклад, коли ви кидаєте противника в якийсь будинок, там анімація, типу, що він просто свій будинок нафіг ламає, типу камні розлітаються. Тому за це грі реально респект. Розраб постарався. У мене був level up, і я вже був C-rank hero. Я вирішив взяти завданьку і вбити такого ж чувака, як я. Тобто, тут був якийсь чувак з катаною. Він мав таку саму суперсилу, як я. Він міг заморажувати і мав такі ж прям, ну, все таке, як я. Тільки він мав трошки більше хп, навіть не трошки, а набагато більше хп. І він був сильнішим. Та плюс в нього була катана, яка додавала йому урона, а це вже непогано. Я б теж хотів собі катану. Але все-таки я його обдурював, та й плюс він не міг хілитись. Тобто в нього ХП не восстанавливалось, як в мене гравця. Я його кинув в стінку і таким чином я вбив.
Так ось, оцього водного чувака можна взяти завданьку його вбити. Чого він сам його не вб'є? Та тому що він водний чувак. А як ви знаєте, вода проти криги — це погана зброя, і крига виграє. Я знайшов якогось доджо студента, і він попросив, щоб я почав битися з рожевим супергероєм, з рожевою супергеройкою, буде точніше, і щоб я зробив її сильніше, типу, щоб вона потренувалася. Ну, я напав на неї. Це вона була якийсь амогусік. Я в серіалі її, чесно, не бачив. Я її відштовхнув, думав, що вона ізічна, але вона кудись стрибнула. І потім я такий відходжу, вона вертається, я втікаю. Але бляха! Через якийсь час тут з'являються якісь камні, вона кидає. І просто камні мені дають так багато хп, що я просто в афігі. Вона занадто якась сильна. Вона бере стовп і просто тупо мотиляє ним. Це, я не знаю, це якась занадто сильна імбова суперсила. Я в афізі просто. Вона, бачите, мене тупо знищила. Я не знаю, яка в неї суперсила. Типу, телепатія якась, вона кидає прям з неба камні, плюс в неї якась гігантська суперсила, що вона бере в руки стовп і мотиляє ним. І плюс, наприклад, підходить в небеса, бере камінь і кидає мене в ним. То це якось, знаєте, це якісь дві суперсили зразу. Ну, чесно, я не можу зрозуміти, що це таке. Але цей супергерой дуже сильно імбовий. Я, щоб його знищити, тупо перегравав пару раз. Бо вона мене вбивала пару раз. І це, знаєте, це, ну, ось, наприклад, бачите, вона мене тупо відкинула, коли я майже її знищив, і все, мінус я. Я знову прийшов до неї, напав на неї і почав її тупо бити, шмаляти її. Вона така, типа, вмерла, але перед смертю використала свою суперсилу. І я полетів вверх, а потім все-таки вернувся. І це задало мені так непогано урона. Я знову порозмовляв з водним героєм і напав на цього крижаного злодія. На нього вже хтось нападав, тому в нього трошки менше ХП. Ну, я почав його камбити, бити, використовувати всі свої суперсили і втікати від його ударів. Але бляха, він мене тупо заморожував. Наприклад, я виходжу з заморозки, заморожую його, він встає, відморожується і починає заморожувати мене. І це повторюється багато раз. Але в нього, наприклад, немає Ice Skate, тобто він не може так пролетіти, як я. В нього тільки дві суперсили, які в мене теж є. Він мене заморожує, потім знову заморожує два рази підряд. Це було якось дивно, він, походу, залагав трошки. Ну, але все-таки на кінець я тупо лечу і добиваю його. І в мене вже level 25, а це дуже непогано, дуже навіть непогано. Я напав на нього ще раз, взяв завданьку і за пару хвилин зміг добити його. Я прям тренувався. Прям уже знав, що він робить, як він робить, і у мене вже був level up. І 26 level. Отак фармити гроші і досить дуже класно. Я почав іти по місту і знайшов якогось B-rank villain а, тобто якогось жорсткого злодія. Він сказав мені побити студентів, які вийшли зі школи, але він сказав, що я занадто слабенький, хоча я їх міг спокійно побити, ну окей.
Я зайшов в ліс, і тут, знаєте, кого побачив? Побачив я Disgust Villain. Він сказав, щоб я знищив А ранга супергероїв, а вони набагато сильніші, ніж я. Я подумав, що це все якісь катаною. Я використав свою суперсилу і почав бити. Він мені не міг нічого зробити, бо я був зі своїми суперсилами як якийсь бог. Але все хороше колись проходить, і він мене почав бити своєю катаною. Потім він використав якийсь суперудар, і мені знеслося так дофіга хп, якщо кажуть чесно. Ну, але в мене було дуже мало, 22 хп, я не втікав, я хотів його добити, але раптом він використовує свою суперсилу і тупо добиває мене. Я хотів знову піти в парк, але знайшов якогось пінгвіна. Він, до речі, є в самому аніме. Він сказав, що телепортує мене до лісу, щоб потренуватись. Він мене телепортував, але тут нікого не було. Тут не було ні людей, ні NPC, ні якихось ще злодіїв, ні босів ніяких нема. Тобто просто тупо нічого нема. Наприклад, я так зрозумів, що якщо ви, наприклад, хочете з другом побути самі, то якраз ідіть в ліс, але не знаю, там якась фігня. На цьому все. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.